Добрий день, малята! Ви чуєте, хтось стукає у двері. Подивіться, хто до нас завітав. Це чарівник, олівець-малювець. Який він гарний і великий. Давайте привітаємось із ним. Добрий день, олівчику. Наш олівець каже, що він уміє малювати все на світі. Сонечко, квіточку, хмаринку, травичку. В олівця є братики, яких він для нас приніс. Яких вони кольорів? Червоний, зелений, синій, жовтий. А що можна намалювати жовтим олівцем? Сонечко, квіточку, курчатко. А що можна намалювати зеленим олівцем? Так, травичку, листячко, жабку. Діти, олівець-малювець намалював картину. Давайте розглянемо її. Що намалював олівець? Якого кольору квіточки? А травичка? А деревце? А тепер трішки відпочинемо і пограємо з пальчиками. Тож приготуйте ручки. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Погуляли по столу і повернулися додому. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Повторимо ще раз. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Погуляли по столу і повернулися додому. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. А тепер час для творчості. Візьміть свої олівці та намалюйте те, що вам подобається. Це може бути сонечко, квіточка, будиночок або щось інше за вашим бажанням. А тепер покажіть свої малюнки батькам і розкажіть, що ви намалювали. Малята, хто сьогодні приходив до нас у гості? Так, чарівник олівець-малювець. Що він нам приніс? Різнокольорові олівці. А що ми робили? Так, малювали і розглядали його картину. Малята, наше заняття закінчується. Я з нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До нової зустрічі!